Шлюз, кораблики на виході. Ох, як рихленько біжить. А другий чекає, щоб зайти в шлюз. Пропускається. Зустрічаються обидва. О, ще один йде. О!
Миленький.
Ну.
А сьогодні вони не повинні по одному ходити.
Ні, вони не можуть по одному. По одному не працює.
Ну, ми ж не зря сюди прийшли. А всі внизу не хочуть наверху. Да. Добре, щоб ми пішли не туди, не сюди. Ну, на мосту по-любому зловили. Але хто ж зараз буде їхати, мабуть?
Ну так, там, можливо, ще є. Вони по 4 заходять.
Знімаємо, мабуть. А може будуть всі лучше. І залежала на шиї червоні ямки, стара.
О, о, дивись, яке чудо!
О, а це що за забабали?
<laughs> Яке чудо пливе!
Це баба каландо.
О! Ну, маленьке чудо.
Ви чиї ж будь-які?
Ну,
Право. <laughs> Така знак пальто. Тут така точка прикормлена. Диви, поперли, а цей сюди зараз.
ну так, він вже заходить.
Пошли, зараз буду піднімати там.
А що там стояти? Що ти будеш дивитися? Зараз буде звідти ще заходити. Його самого не будуть піднімати чи спускати.
І цих не будуть ждати. Ні, я йду туди.
По одному не ходять.
Там є ця, як
Хто є?
лавочка.
Він ще буде чекати, ще будуть іти.
Бо не добіжиш, тут добре, що зупинилося, воно тобі так здається.
Можеш не спішити навіть.
Ага.
Одного не будуть випускати.
Чи я?
Ще буде чекати. Ні, ні, ні.
Я.
Побачиш. Іди собі бігай, я не буду. Три вийшло, один заходить.
Ладно, покинь свою надію, що хтось тобі.
Іди. Хай в тебе вже буде надія.
І отакі поплили. На волю вирвались. На інший рівень. А цей заходить. Пів п'ятої. 19 сьомої. 16:32.
Хтось сюди машиною нагло заїхав. І яким образом?
Кому є дозвіл?
Откуда?
Так. Десь мотори шумлять. Ну і от там далеко пішли кораблі.
А все равно.
Це такий довгий шлюз. Дві камери, де можуть заходити кораблі. Зараз буде. Або закрию, або чекай буде ще. Людей багато. Ціла черга людей, колона.
They were putting in the work.
Мотори. Дівчатка, піски. Один зайшов. Ну, ще чекаю, видно, що має підійти.
Ty čekaj
Тут чекаємо. Так, чекаємо. Мала страна, Прага 5. Ух, движуха яка. Відпочивають народ.
Ой, Боже, а ну, а ми ж йдемо, щось шукаємо. Ну як тобі нормально?
Give me some more of your love. When you love me,
To předáme.
Real big all y'all free.
Поліція виїхала. Вон чорний який хлопці. І кошлика є.
Це ми зайшли. Щось там яке свято?
Ну, щось є.
Музички не хватає.
Озвучка тобі зразу. Бач, хлопець як зажигає. Ага. <laughs>
Ага, там всі зажигають.
Угу.
Ну, музичка нам можна порадити. Я знаю, коли йти.
Бідненький, нещасненький.
Я піду на мост гляну. Там поки накачають. Гімі-гімі. Все розрізано знов.
О, <laughs> Богемія припливає. Тобі казав, що ще буде.
Твою мать.
Бачиш?
Звідки?
О, у шлюзі, чого це маєш ти назад?
Пошли назад. Та вона
Здоровена Богемія прийшла.
що сьогодні день. Ой.
Ти ж не бачиш ні там дай.
Я ж пішов сюди, не бачив.
Богемії не бачиш. Казала ж тобі, що буде ще.
Але воно єле-єле.
Бо вони не разу не будуть. Да, ледь вміщається в шлюз. Там дві камери, то вона цілу камеру займає. Широчезно. Що ці два кораблика.
Я чуть не виключив, думав ждать.
Ну то зараз будеш включай, бо це довго буде все рівно.
11.
Гранд Богемія. В шлюзі.
Тут корабликів побільшало. А тут жара, я йду туди.
Ну ти ж сам захотів на міст. Там інша Гранд Богемія.
А вот там был наш ресторан, помнишь, с этим там
На тій стороні. О, хлопці як зажигають. Машинка на воді. Інша Гранд Богемія йде. Голшевіця там, на її причал. Це вхід в шлюз. Там чекаємо, поки спуститься. На острові люди відпочивають.
Non, Lenny, il a carrément craqué. Il s'est fait rattraper par le peloton, il a lâché direct.
Ну, мужик на веслах.
Že od 2. Srpna dávají to.
A počkej, jestli se tam věc a jestli se tam dělat viděla jsem tam.
Пражський град виглядає. А там Градчанськ. Градчанськ. Вишеград. Мерін. Спортивний пішов.
Uvidíme, třeba ho Honza mě nikam neveme, že? Třeba to bude.
Трамвайчик поспішає. Круті тачки тут у Львові. Молодь на таких тачках. Є гроші. Повертає та Богемія. Повертати не буду шлюз.
Tak a